У нього завжди бездоганний вигляд за будь-яких обставин і костюм ідеально по фігурі. Його арсенал – дорогий годинник, безліч усіляких супергаджетів та штучок, круте авто та манери, від яких не встоїть жодна жінка. Його звати Бонд. Джеймс Бонд. Таким усьому світові Ян Флемінг представив суперагента британської розвідки, але цей образ далекий від реальності. Справжні шпигуни працюють із паперами, аналізують та налагоджують зв'язки, але ні в якому разі не поводяться так, як їхній кіноколега. Проте Бонд змінюється і поступово відходить від розгульного життя. Мартіні з горілкою. Збовтати, але не змішувати. А, ні, зачекайте, в новому фільмі Бонд п'є пиво. Пиво, будь ласка. Коли вийшов перший фільм Бондіани, агентові 007 вже було за 30. Нині йому би мало перевалити за 80, тож навряд чи Бонд зміг би битися на даху потяга, долати сотні ворогів і зваблювати ще більшу кількість жінок. Але Бонд вічно молодий, та й у стосунках із жіноцтвом нічого не змінилося.
Привет.
Вы не ошиблись номером, мистер Бонд?
Отсюда мне так не кажется.
Дайте мне что-нибудь одеть, пожалуйста.
Красиві жінки завжди оточували агента 007. Саме жінка в першому фільмі Бондіани подарувала Бондові його найвідоміший вислів.
Себе.
Открывайте. У сдающего 9.
Мне нужны деньги.
Восхищаюсь вашей смелостью, мисс
Тренч. Сильвия Тренч. Я восхищаюсь вашей удачей, мистер
Бонд. Джеймс.
За півстоліття ловеласа шпигуна зіграли шестеро акторів. Усім, окрім останнього Деніела Крейга, було за 40. До речі, Крейг – єдиний Бонд-білявець. Ним він буде ще дві серії, а далі агент 007 може стати темношкірим. За чутками вже тривають перемови із 40-річним Ідрисом Ельбою, відомим за фільмами «Тор» і «Прометей». Vadym Колодійчук, Данило Подашевський, Новий канал.